Вони крокують назустріч один одному. Теплі вітання, щирі обійми і спогади. Спогади про жах на полі битви. Вулкана Миколайовича війна застала на Одещині. Уродженець Кіровоградської області саме вчився льотній справі. Аж тут з неба почали падати бомби. Тоді юний курсант змушений був вмить перетворитися на досвідченого пілота.
Что такое бомбы рвутся, так? Выскочили из палаты с этого самого красного уголка, красный уголок там, из дощатый фонарный такие, легкие. Да, да, вот. Куда? Они летали на малой высоте, бомб, бомб, бросали бомбы небольшие, так? И обстреливали.
А от Антона Юрійовича до війни привела напівправда. Йому було усього шістнадцять, тому захищати батьківщину хлопцеві заборонили. Невеликим обманом, додавши собі років, Антон Бурчо таки добився свого. Приєднався до четвертого українського фронту, разом з яким пішов на Берлін. Тоді усе змішалось – ейфорія, перша атака і невимовний страх перед смертю.
<laughs> Яка радость. Все. Фронт йшов, вже туди поняв. Я ож де я попав. До тої все радость була. Оділи, фу, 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 до так. Там же я поняв.
За час війни Антон Юрійович був двічі поранений. Про перебиту руку і прострілену потилицю і досі нагадують шрами. Вулкан Миколайович буквально горів у небі, крило літака зачепило. Неминучої загибелі чудом вдалося уникнути. Обидва чоловіки мужньо заглядали у вічі смерті. У нагороду дочекались на перемогу. Та так пощастило не всім. У тій війні загинули близько десять мільйонів українців. Так прийнято вважати. Однак точні цифри підрахувати не вдасться ніколи. Чи не у кожній родині війна забрала сина, тата, чоловіка.